Привіт, чергова новиночка приїхала до нас. Зараз покажу вам швиденько, що ж це за трактор такий Скіф Т двісті п'ятдесят чотири. Переглянемо, що тут в ньому особливого, що він собою являє. Всім бажаю гарного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, також підписуйтесь на нас в ТікТок, там у нас новий канал. Тому, будь ласка, пишете «Тракторний бригадир», підписуйтесь і слідкуєте за нами. Я думаю, далі буде дуже цікаво з нами. Тому бажаю гарного перегляду, поїхали. Трактор Скіф Т двісті п'ятдесят чотири – це черговий модернізований трактор, це черговий ребрендинг, це чергова новинка. Давайте поглянемо, що він, в принципі, з собою являє. Це трактор на передній гумі розміром сім і п'ять на шістнадцять, передній диск розбірний, тобто можемо регулювати колію. Задня гума тут іде одинадцять і два на двадцять чотири. Диск також розбірний, довантажувачі, бачимо, тут накинули кілограмів по тридцять. І також регульована колія по півосі за допомогою ступиці. Так, тут у нас встановлений двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, звичайний стандартний двигун, який встановлюється зараз переважну більшість тракторів е, такого сегменту. І, в принципі, доволі гарно зарекомендував, тому, власне, і користується попитом. Охолодження рідинне, акумулятор сто двадцятий стоїть, генератор триста п'ятдесят ват, два іншонасоси, стартер, е, перемикач маси в такому місці е, неординарному, нестандартному. Ну, хай буде. Бачимо, що передні крила тут уже додали об'ємні, такі пластикові вони. Тобто, е, думаємо, що це буде плюсом. І, в принципі, вони закривають аж, ну, доволі багато. Ну, в принципі, це не можна вважати мінусом, так як, в принципі, грязь є грязь. Так, передня балка тут. Бачимо, що передній міст тут реально підсилений, тобто його зробили товщим, ширшим. Е, редукторний міст, тобто бачимо, що тут також гідрооб'ємне, звісно ж, керування рульове, окремий, окрема система, окремий насос, окремий бак. Е, так, також бачимо, що тут для антифризу додатковий розширювальний бачок. І, в принципі, по обв'язці все ка ем, все те ж саме. Е, ті самі мастильні фільтри, ті ж самі у нас фільтр повітряний з циклоном, з масляною ванною.
Тут без всяких питань. Вихлопна система така ж сама, також бачимо вихлопна труба в захисному кожусі. Все це без змін. Попереду встановлені довантажувачі, номерна табличка і отака от у нас, в принципі, обв'язка. Бачимо, що тут блок з запобіжниками. І це, в принципі, наразі все. Також капот на двох газових опорах, що, в принципі, вдосконалює, власне, дану модельку. Бачимо, що тут зробили боковий паливний бак пластиковий на сорок п'ять літрів, встановили його сюди. Бачимо, що тут є і датчики, і все відповідне для того, щоб був паливний бак повністю функціонізований, то повністю мав е, усі е, свої функції виконував. Тобто позаду, друзі, позаду трьохточкова навісна система. Бачимо, що тут два виносних гідроциліндри, тобто тут зробили вже примусову гідравліку, тобто примусове опускання, примусовий підйом, вал відбору потужності шестишліцевий стандартний на дві швидкості п'ятсот сорок та тисяча обертів, причіпний механізм для причіпу. У нас ідуть самі клешні, йдуть повністю зварені, ой, не зварені, <laughs> вибачаюсь, литі. Бачите, приварена тільки оця пластина, яка підсилююча. Розводні гвинти, розкоси, все, в принципі, зроблено в більш-менш в гарній якості. Бачимо, що міст задній дуже масивний. Маркування Т Б, бачимо дванадцять нуль чотири крапка триста сімдесят п'ять. За бажанням можна все це поцікавитись, подивитись в інтернеті, що до чого. Дві пари гідровиходів, розетка встановлена, розподільник і, в принципі, все. Позаду бачимо також ще бардачок на частині задній, вона закрита, до речі. І бардачок тут пс, порожній. Зіп-наборчик примотаний до номерної таблички, яка є з підсвіточкою. В принципі, тут є все необхідне для того, щоб цей трактор влаштовував вас по ціні. Дивіться, також надається гарантія, і даний тракторець ми доставляємо в будь-яку точку України безкоштовно. Якщо зацікавило, телефонуй. Перейдемо до освітлення, закриваю капот. Капот у нас зачинено і вмикаємо запалювання і всі відповідні вмикачі. До речі, що я не сказав одразу, тут вже встановлений соленоїд. Тобто запускається тракторець з ключа, глушиться також з ключа. Бачимо діодна лінзована оптика, діодні повертачі, габарити. І позаду звичайні стопи вже, габарити та повертачі також діодного типу. Це вже все стандартне. Також бачимо, що тут встановлена лампа на заднє освітлення. Вмикається вона ось тут.
Світить доволі яскраво. Підсвітка номера також працює. І переходимо до місця оператора. Маса даного трактора я точно не знаю, але так от з вигляду це приблизно тисяча чотириста вісімдесят кілограмів, нехай буде так. А більш точніше будемо далі зважувати, у нас є ваги. Тобто я вже почав цю рубрику, будемо, ну, точніше, я її не почав, а знову продовжив і зараз будемо далі зважувати. Тому підписуйтесь обов'язково і слідкуйте за нами. Рівна підлога, бачимо дві сходинки зручних, зручне потрапляння, також ручки для зручного тут тримання за них, або для того, щоб потрапляти сюди, можна за них також взятися, використовувати їх для цього. Сидіння у нас іде на пружині, регулюється по висоті, по вазі, по вильоту. Звісно ж, також по салазкам воно рухається без всяких питань. Бачимо, що тут стоянкове гальмо автомобільного типу. І також регулюється кермо. Кермо регулюється у нас на виліт, отаким от простеньким хомутом. Бачите, клац, клац. Затягнули. І, в принципі, от так от. Ну, зробили щось, щось зробили, от бачите, щось змінили, в принципі. Бачимо, що змінили трошечки дуги. Ну, як змінили? Вони мають інший вигляд. В принципі, я думаю, що на, на функціонал ці тримачі дзеркал не особливо то і впливають. Змінили також, бачимо, вже не так, як у всіх, зроблений акселератор. Сама педаль трішки іншої іде форми і трішки по-іншому вона функціонує. Газ ручний зробили в цьому місці і по важелям. Це у нас іде на основну гідравліку і два важелі на додаткову. Це у нас іде блокування диференціалу, оцей важель. Це у нас іде включення-відключення валу відбору потужності, швидкий та повільний хід. Коробка у нас іде чотири плюс один. І по лівій стороні у нас винесене в зручне місце перемикання валу відбору потужності та включення-відключення переднього мосту. Рівна підлога, підвісні педалі. І, в принципі, все зашито дуже гарненьким способом. Збоку тут у нас також є ю ес бі вихід. Два їх навіть, бачите? Два. Ну, чудово. В принципі, побібікати можна отак от. Приборна панель комбінована, автомобільного типу. Рівень палива. Бачимо тахометр, бачимо мотогодини і бачимо температуру.
Бачимо індикатори додаткові відповідні. І от, в принципі, можемо ми його і завести. По ціні ще раз кажу, на tbmac крапка ком крапка ю а або за номером телефону, друзі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про даний тракторець. Цікаво, не цікаво, щось не так, або, або може щось не сподобалось. Дякую всім за коментар, за вподобайку. Гідрооб'ємне рульове керування дуже гарно працює. Бачите, демонструю вам глушіння з ключа, тобто система електронна перекриває подачу палива. Також її можна використовувати для запуску. Вижимаємо щеплення і пуск. Всім дякую перегляд, за цей перегляд, друзі. Всім бажаю гарної днини. Всім пока-пока. З вами був Тракторний Бригадир.